Доброго дня! Ви любите відгадувати загадки? Відгадайте цю. У дуплі живе да горішки гризе. Хто це? Так, це білочка. Білка – це невеликий руденький гризун з великим пухнастим хвостом. Білка морозу не боїться. Її можна зустріти в лісі, навіть коли дуже холодно, і лише в дні з особливо низькою температурою вона іноді залишається поспати в гнізді. Перед настанням холодів білка починає утеплювати своє житло. Вона старанно закриває всі щілини за допомогою пучків сухої трави, моху, шматків вовни. Білка готується до зими, роблячи припаси. Вона збирає жолуді, горіхи ліщини, кедрові горішки, гриби. Ховає їх в дупла дерев, у траву і мох. Не забуває вона поміняти літню шубу на зимову. Зимова шуба у білки сірувата і набагато тепліша, ніж літня.
Eight, seven, six, five, four, three, two, one, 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 zero. Eight, seven, six, five, four, three, two, one, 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 zero.